Розглянемо письмове додавання трицифрових чисел із переходом через десяток. Пам'ятаємо, що письмові обчислення виконуємо у стовпчик. шістсот тридцять п'ять додати сто двадцять п'ять. Складаємо одиниці. п'ять додати п'ять дорівнює десять. нуль записуємо під одиницями, один десяток запам'ятовуємо. Складаємо десятки. три додати два дорівнює п'ять і один запам'ятовували, буде шість десятків. Складаємо сотні. шість додати один дорівнює сім. Відповідь сімсот шістдесят. чотириста шістдесят два додати триста сорок три. Складаємо одиниці. два додати три дорівнює п'ять. Складаємо сотні. шість додати чотири дорівнює десять. нуль пишемо. один запам'ятовуємо. Складаємо сотні. чотири додати три дорівнює сім і один – вісім. Відповідь вісімсот п'ять. А тепер потренуйся самостійно обчислювати приклади на додавання з переходом через розряд. Запиши приклади в зошит, натисни на паузу, обчисли. Після виконання перевір себе. Перевіряємо. сім додати три дорівнює десять, нуль пишу, один запам'ятовую. два додати чотири дорівнює шість і один – сім. два додати п'ять дорівнює сім. Відповідь сімсот сімдесят. сто сімдесят два додати п'ятсот тридцять чотири. два додати чотири дорівнює шість. сім додати три дорівнює десять. нуль пишу, один запам'ятовую. І один додати п'ять дорівнює шість та один запам'ятовували сім. Відповідь сімсот шість.